Зловили щуку.
Щука, міні-щучка така.
Блін, на цій річці міні-річка, міні-щуки, коротше. Так що так. Ух! Давай, кидай її назад.
Ну, не кидай її.
Кидай назад. Малесенька така. Приїхали в справах і вирішили трохи в місті покидати. Ну що, Сергій, ти задоволений?
Я задоволений, во.
Тільки ніде ось тут з краю можеш сполоснути руки. Так що такі справи, коротше, мене зробив.
Да, зробив. То була міні-щучка, а тепер дві.
Який рибак, така й риба. Обережно. Друзі, це заїхали по справам і захватили спінінги. Блін, вона...
Да. Вона така сильна, я даже її не можу взяти.
Дивись, щоб не вскакала. Коротше. Я думала, що ти... Відійди сюди, на цю, бо щоб вона не втекла, коротше. Я думала, коротше, що той. Що ти не витягнеш за тих камшів. Блін, це кілограмова, стопудова прохідна щука. Друзі, реально, подивіться, місто в місті.
Річка, яка річка.
Реально, річка. Заїхали, Сергія пошабашив телефон, завезли в ремонт, чекаємо, доки зремонтують, якщо зремонтують ще. І вирішили покидати спіни.
Клас, а
Реально, блін, круто. Дивіться, яка гарна щучка.
так вона об камінь ударилась і зійшла, короче, і на берег вилетіла.
Так. Я думала, подивіться, тут такі, коротше, камишики. Я думала, ти по камишах зверху тягнув, коротше, думала, що ти не той.
І об камінь, короче, я дивлюсь, така ратяка, я її тяну, така ратяка, і ще маленький крючок.
А я дивлюсь, коротше, тебе спінінг загнувся, де було, думаю, о, точно щуку гарно тягне.
Обалдеть.
Клас. Ну, Сергій молодець, не збрехав, сказав, що тут веселіше, реально.
Ну да.
Тільки де саме він ловив, я не знаю. Неочікувано. Друзі, ви тільки подивіться, якої ширини ця річка. Просто. Я кидаю по діагоналі, щоб дуже часто не закидувати. Я в шоці, Сергій.
Ну я тоже.
Давай сфоткаю тебе.
Сейчас я тут перекину, бо я тоже чую.
Клас. Я неочікувано взагалі. Хай вона трохи вгаманиться. Добре. Продовжуємо далі, коротше, пробуємо. Давай тебе сфоткаю. Клас. Кажу, я ту приманку взяла по знижці. Просто зайшла. Купуєш, купуєш ті приманки, немає толку, коротше. Мало толку. Але, напевно, діло не в приманках, а в, в кількості риби. А пізніше я, коротше, пішла якось в магазинчик, щось чи за гачками, чи за чимось. І чисто так не хотіла дуже витрачати гроші. І думаю, а хочеться взяти якусь приманочку. Глянула по знижці, просто такий слаг. Реально. І я взяла той слаг, думаю, та, блін, думаю, двадцять шість гривень, чотири штуки, думаю, візьму, хай буде. Великий розмір, може, коли пригодиться. Як всі основні самі ходові приманки закінчаться, думаю, щоб хоч щось було причепити. Реально, вже друга щука. Перша моя щука була шістсот сімдесят грамів.
І це вже реально, реально. Так вона не тільки в мене на віброхвіст клюнула, а в тебе на слаг клюнула.
Ну, ну.
І дощ пішов. Оце не дуже гарно, мені не подобається.
І це ж покльовка була ще, і ще перед тим у тебе.
У мене вже було, напевно, три клювання з тією щукою.
Да?
Ну, я перев'язалась, бо в мене зараз двадцятий флюрик там стояв, бо відкуси. То мені, звісно, не відкусила. Ладно, буду вимикатись, бо дощик іде.
Бо дощ.
Сьогодні такі сплошні, якісь гарні, негарні новини. Я не знаю. Сьогодні гарний день, Сергій, чи поганий день?
Гарно. Що риба клює гарно.
Телефон не можуть нам ніяк зробити, потрібен на завтра телефон. Але зато риба ловиться, і я не можу ніяк оприділитись, чи гарний сьогодні день, чи не гарний день, коротше. Телефон зламаний, зато третя щука вже. Ні, ну одна щука і два карандаша. Ой, пливе, як гарно пливе, пливе, диви, пливе, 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 пливе. Ну, яка кльова.
Яке вона маленьке.
Я, ой, я тащусь від цих щук. Ну, маленька, зато приємно потягати.
Угу.
Половить, хоч щось ловиться, клює.
Відпускаємо.
Конечно, відпускаю.
Яка вона гарна дає. Як хвостик, як ножки, бач.
Ну, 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 і знов пливе, диви, пливе. Давай, відпускай цю гігантську щуку. Клас. Оце прикол.
Класно, та можна, відпускаємо.
Давай. Опс. Все, поплило.
Угу.
Гарні щучки. Активні.
А ти маленька.
На пасивні приманки. Друзі, реально, ходимо, накупляли ізішайнерів тих чотирьохдюймових. Реально, щуки плюються на ті ізішайнери.
А вона клюнула, а потом еще, да, вот тут, возле камыша, ще клюнула.
Догнала.
Догнала, да. Ну, через два оборота.
Коротше, плюються на ці ізішайнери, не хочуть тупо на слаг. Дубасять і дубасять щучки на слаг.
Да.
А ні, почекай, мене ж на віброхвостик клюнула перша.
А, ну да.
Але віброхвостик двохдюймовий. А я тащусь від тутешніх щук, блін, такі прикольні.
Маленько. Ну тут наш більше.
Більше. Зато, подивись, рибаків нема, а щука є. І тому вона є, бо там, де ми завжди ловимо, там просто-напросто ту щуку вже перебили на ухналь, ти розумієш?
Виловили, да, і, і сікали, і все.
Угу. Що навіть отакі шкети, мали б шкети, аби були, вони теж би клювали, ти розумієш? А то навіть такі шкети не клюють. І я стою і в шоці, думаю, там реально вже ніфіга не залишилось на тій річці, просто-напросто.
Так, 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 що.
Як так, я не знаю.
А то до
Так. Ну, що кілуху ми забрали, там сто відсотків кілуха, і у нас сто відсотків прохідна та щука.
Да, вона прохідна. Там, мабуть, і більше. Ну,
Ну, я теж думаю, що більше, і, і так по замірам вона прохідна.
а маленьких повідпускав.
Так. Та що з ними робити? Нам і вистачить тієї. Тієї щучки. Ладно, коротше, ще попробуємо, та будемо, напевно, звертатись, бо нам треба їхати. Дуже добре, що нам майстер заздалегідь подзвонив і сказав, що нічого не вийде, коротше.
Ну так.
Так що можемо або звертатися, або ще ловити. Ну, у нас буде ще, якщо ще ловить, ще десь годинка половить. Чи скільки, менше годинки, так?
Менше робити.
Або треба вже збиратися і йти. І знов дощ починається. Така погода крута, то піде, то перестане. І подивись, не дивлячись на це, тут щука клює. Реально, не, не залежить від погоди.
Так, дощ, дощ.
Ото люди казали, що е, розповідають, що риба клює під, під час дощу. Реально. Вона не клює просто там, де її взагалі мало, де там десять щук залишилося.
Так. Оце, оце вірно, да, де немало осталось, то вона там і не клює. А тут її, видать, багато і клює.
Угу. Ну ладно, ще трохи покидаємо та й підемо. Таке не дуже довге відео у нас вийшло.
Ну така маленька попала. <laughs> На чотирьох на чотирьохдюймову приманку.
Кльово, мені теж так.
Ні, ну,
На чотири дюйми, так. Та пасивочка, їй легко зажрати ту приманку.
а,
Мені теж така сама втратила, втрап, втрапила. Я така кльова, я думала, малесенький судачок. Я навіть не знаю, чи судачок тут є. Зачеп.
ну все.
Тут гілки є, в мене. Ти спробуй, може від той. Я двійником тут зачіплялася і, і відірвала, посмикала.
А,
Ні, двійник я дістала, все нормально, може якась гілка невелика.
зацеп люди.
Я навіть не знаю, чи є тут судачок, чи немає, коротше, ну, не знаю. Я думала, малесенький судачок, бо тут якийсь колір, окрас такої щучки. Вона якась світленька, коротше. Там темніше, де ми завжди ловимо, а тут якась світла.
Ебать. Так а що? А що, у нас тут що вийде?
Може, то не зачеп, може, то риба. Там може бути якась гілка масивна. І ти можеш її тягати. Спробуй підтягувати вверх. Тянеться? Ні? Ні, не тянеться. Не піднімається?
Та що таке?
То гілка якась з дерева.
Да.
Ладно, будемо відчіплятися. Якщо, якщо щось буде, ще буде вмикатись. Таке коротеньке відео вийшло, тож ставте лайки, якщо вам...
Хочеться ще обривати.
Посмикай, спробуй так посмикай. Відчепився? Може, то взагалі не гілка була. Може, яка щучара здорова. Ні, реально була гілка, я витягла, ну, відірвала гілку.
Да?
Так, підняла.
Крючок резиновий.
Ну, гілка, може.
Ну трошки.
Ладно, коротше, ось такий відос. Якщо щось буде, ще вмикнусь.
Так.
Невеличкий, коротенький, але з покльовками, з трьома щучками. Навіть і не планувала, я вже реально думаю, та що Сергій хотів спробувати. Ми з другої сторони мосту там хотіли спро- спробувати, там взагалі у нас нічого не було, але ми там трохи покидали, там ніде підійти. Перейшли на цю сторону і тут почали кидати, і Сергій, що ти сказав? Хочеш покидати?
Да, хочу покидати.
А я що сказала?
Та що покидати, ні, нічого. Я сказав, ну, ну, типа, я туди не хочу, мені нічого не слово.
Так, так було, чесно признаю. <laughs> В результаті два один, коротше. Так що такі справи.
В результаті два один.
Фу, ні, все, друзі, вискочили. Біжимо, бо треба встигнути на свій транспорт. Фу, бо мені на машині, на електропоїзді треба. І то, можливо, ще спізнимось. Три щуки за годину, друзі, реально. Я вообще кайф, це. Сергій, що це за рибалка?
Було. А, мне вообще обалденно. Всі трішки ще потім.
Ще були покльовки.
Да.
Ну ладно, все, на цим закінчуємо, не буду далі. Вже все. Стабілізації нема, рибалка скінчилася. Кому сподобалось відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей на риболовлі.
Пока-пока-пока.